Так, всім привіт, друзі, Avto Razbor на зв'язку, в кадрі третій меганчик. Так, давайте відразу ціна, пробіг, рік. Кому не цікаво далі дивитися відео. Третій Меган дванадцятого року, рестайлінг, двісті двадцять сім пробіг. Ціна вісім тисяч доларів, червоний колір. В принципі, прикольна комплектація, як для меганчика в червоному кольорі. Зараз покажу, в нього є фарбовані елементи, але, ну, так, ніби стан непоганий, комплектація гарна. Туманки, хром попереду. Без Д Х О він тут, бачите. Тут у них ще буває вставочка з Д Х О. Без ключ присутній. один і п'ять дизель, К дев'ять К, шестиступка, вісім тисяч доларів. Ціна, мені здається, більш-менш адекватна. Чотири електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал. Кермо ми перешили. Було звичайне таке кермо без шкіри. Перешили, бо було потерте. Сидіння має такий нюанс на сидінні. По комплектації тут що? Навігаційна система, двохзонний клімат-контроль, Bluetooth, датчики світла, сенсор дощу, управління навігаційною системою, управління круїз-контролем. Так, Е С Пшка присутня, багато хто чомусь записує, запитують про, саме про Е С П. Тут у нас також є дитячі бустера такі під голову. Ну, корисна штука, в кого дітки вже там трішки доросліші, щоб поліцаї не, не чіплялися. Багажник. Так, зараз покажу багажник. Так, запаску положимо, домкрат це все є. Він-код. Ой, перепрошую. Він-кодик. І по кузову. Цілі. Ці двері фарбовані. Давайте пройдемось так. Тут є шпаклівка не глобальна. Так, ці двоє дверей фарбовані були ще там за кордоном. Тут, бачите, видно, була полоса протерта, фарбувалась там. Ну, видно, так, лінія така якраз понизу і поверху немає, посередині є. Крило ціле, капот цілий. Це крило фарбоване косметично. Крашенка, коротше, трохи народ. Ну, але показую, як є, може комусь підійде, може хтось хоче Меган за вісім штук з чесним реальним пробігом. І арка задня оця теж фарбована, наскільки я пам'ятаю, так. Тут не сні, тільки верх.
Арка косметична. Кришка, наскільки я пам'ятаю, ні. Да. Значить, що маємо? Косметично фарбовану арку, косметично фарбоване крило, переднє ліве. Далі двері мають трошки глини. І ці двері мають трішки глини. Ну, показники не глобальні. Там район, ви бачили, який п'ятсот мікрон. Плюс-мінус отак. Сьомий місяць, дванадцятий рік. Ще раз дублюю він-код. Сервісна книга автомобіля присутня. Ну, якось так. Коротше, якщо вам цікавий, що у нас з нюансів сидіння водійське, ну, я думаю, ми вам його перешиємо, зробимо його гарненьке. Все решта, ну, все решта вже не виправиш, фарбовано та й фарбовано. Запаску теж покладемо. Запаска буде. Цікаво, приїжджайте, місто Рівне. Доступно в кредит, доступно в доставку по Україні, доставка по Україні тільки через перевірку вашим спеціалістом. Спеціаліст приїхав, перевірив, ви скинули завдаток, машина поїхала до вас додому. Якщо вона вам, звичайно, вас зацікавила. Показуємо, як є. Гадості, будь ласка, не пишіть всяку дурню, тому що я показав. Є фарбоване, я показав. Якщо вас не влаштовує фарбоване, це нормально. Можна придбати нефарбований з пробігом п'ятсот. Це теж нормально. Кому треба іменно саме нефарбований кузов, так як всі люблять. Е, з сидінням пофіксим, е, запаску покладемо. Все решта, ну, все решта як є. Приїжджайте, дивіться. Так, давайте ще тут пройдемось під капотку, глянемо. Що у нас під капотка? Все гарно, мотор помили. Все, що текло, все змили, щоб ви нічого не побачили. <laughs> Це жарт. Крило, це що фарбоване, не крутилося. Капот ні. Тут ці штуки теж ні. Тут теж ні. І тут теж ні. Тобто мордяха ціленька. Фари оригінал. І тут фара теж оригінал дванадцятого року. Ну, якось так. Все, набирайте. Трішки жартів, трішки Мегана. Цікаво. Будь ласка, телефонуйте. Всім добра, всім пока.